Усім привіт! Ви на каналі Весела Матуся, мене звати Яна, дякую, що зазирнули. Вибачаю, що так довго я була відсутня, не знімала вам відео. Виправлюсь, обіцяю, з наступного тижня будуть більше відео виходить. Переболіла дуже сильно моя сім'я, я тому вибачайте, зараз почуваємося краще. Тож, давайте розпочнемо. У мене зібралися тут дуже багато пустих пляшечок. Давайте розпочнемо. А розпочнемо ми з пральних порошків. Дуже багато. Я люблю купляти саме маленький об'єм. Тому був ось такий. Брала я його не вперше. Я вже в порожніх пляшечках, начебто вам його показувала. Сподобався, дуже класний, дуже класно пахне, виводить плями. Ну, сподобався. І частенько, до речі, він буває в Єва або в Шикі, вже не згадаю, на знижках по приємним цінам. Так, це перший. Інший, це Персів. Ось такий також класний, також беру не вперше. Підходить і надалі буду брати. Так, далі. Брала ось такий німецький порошок. До цього не знала зовсім про цю фірму, але зараз дуже багато вона з'явилася в Єві чи я в Шикі, начебто в Шикі я брала. Дуже і приємні ціни, але порошок сам мені не сподобався. Брати більше не буду. Я сподівалася, <clears throat> що він буде добре відпирати, але крім приємного запаху, нічого не можу сказати, наче речі і не прала, не сподобався. Так, далі ось такий також беру не вперше. Дуже сподобався. Тут він іде два в одному, тут іде кондиціонер і пральний порошок. Запах приємний. Запах приємний, як я вже сказала. Дуже подобається, як він економно використовується. Добре пере, що ще треба? Дуже класно пахнуть речі після нього. Буду ще ось такий брати. Так, щось вони в мене не стоять, ці пляшечки, бо трошки промокли. Так, і останній із таких порошків, це дитячий також, <clears throat> перепрошую, беру не вперше. Хані Бані. Дуже подобається дитяча ця лінійка, майже без запаху, добре пере. Клас.
Так, далі, що вам ще показати із пральних порошків? Десь в мене були капсули. Так, ось такі капсули. Вони мені не сподобались, тому що дуже мають різкий запах. Я вважаю, для дитини маленької особливо. Цей запах такий дуже хімічний. Я більше їх купляти не буду. До речі, брала в АТБ на знижках. І добре, що на знижках. І ще ось такий знайшла. Також фірма класна оця, я вже вам показувала. Ось вони. Це Германія, якщо не помиляюсь, і вони класні, оці порошки. Так, далі. Далі в нас, давайте я вам покажу засіб для миття посуду. Так, те, що не сподобалося, і я не рекомендую. Це ось таких два. Це жахливі. І якщо Ріо ще куди не йшло, а оце я брала по дуже якійсь нереальній знижці. І добре в Єві, що по знижкам, тому що 40 гривень його звичайна ціна, а по знижках було 17. Нічого не відмиває, не піниться, не економічний, зовсім не сподобався. Цей більш-менш краще, ніж цей, але також якось не хочеться більше купувати такі засоби, які, так скажемо, не виповняють свої функції. Далі, то, що сподобалось, це ось таких два дитячих. Також Honey Bunny, вже розповідала вам про цей бренд, дуже-дуже класний. Та Чикаліна також, якщо нема оцього Чикаліна, якщо це Італія, не помиляюсь, то ми завжди беремо Honey Bunny. Але оце номер один у нас фаворит. Є дитячий посуд, пляшечки мию, дуже класний. І, до речі, він тільки я його бачила в Шикі, купувала цей Чикаліна. А більше ніде такого засобу не бачила. Якщо ви десь бачили, напишіть, будь ласка, мені під відео, буду хоч знати, де ще можна буде придбати, тому що він постійно sold out в Шикі близькі. Так, далі. То, що не сподобалось, останній буде на засіб для миття посуди. Також брала в Шикі блиску. Хотіла спробувати, ніколи не бачила, Фрекен Бок. Це екологічна лінійка для миття посуду. Там є різні, але я обрала саме лимон та олива. Не сподобався, дуже погано миє, вимиває посуд. Запах зовсім не екологічний, не ніжний, якийсь хімозний. Зовсім не сподобалося. Не економічний, нічого не вимиває і запах жахливий. Не рекомендую.
Так, далі. Давайте я вам зараз покажу по косметиці. У мене дуже багато чого цікавенького я завершила. Так, по-перше, ось такого крема. Зараз. Клінік. Там є такі, це зволожуючий крем, 72 години зволоження. Так, не показала на камеру. Ось такий. Там є 100 годин зволоження. Він мені для моєї комбінованої шкіри подобається найбільше, бо це такий плотненький, він буде більше для нормальної та сухої шкіри. Оцей кремік, він буде чудовий. Для моєї жирної він трошки забивав пори і була липкість. Я люблю саме Clinique 100 годин. Він такий тоді гелевий, а це прям креміком такий був плотненький. Дуже-дуже класний. Так, далі. Далі ось такий завершила я Eveline Scrub Gommage. Це для чутливої та сухої шкіри. У мене комбінована, я трошки прогадала, мені треба було брати, там ще є такий з абрикосом. От з абрикосом треба брати цей, для мене був надто делікатний. Але так, загалом, бюджетний, нормальний, можна брати ще. Так, далі закінчила ось такий відливантик 5 мл. У мене був Chanel Chance Tender. Дуже квітковий, жіночий. Дуже хочу собі <laughs> повнорозмірну пляшечку. Дуже вони класні. Ну, це любов. Хочу величеньку. Так, далі. Закінчилася ось така. Це бустер олійка від Essence з абрикосовим маселком. Виглядає ось так. Щіточка незручна взагалі. Запах дуже хочеться його з'їсти, солоденький. Але повторно брати не буду, він так бюджетний. Але щось не знаю, не сподобався. Він пливе на губах, якось не тримається, тільки запах приємний. Так. Так, зубні пасти зараз вам покажу. Ось така. Сподобалася. Вона так освіжає добре, вичищає, що ще потрібно. Також сподобалась ось така. Це все я брала в Єві. Оця вона прям така освіжаюча-освіжаюча. Також сподобалась.
Потім ось таку вже беремо не вперше. Це найулюбленіша паста мого чоловіка, тому що вона дійсно так добряче освіжає. Після чищення ви відчуваєте ще десь годину свіжість приємну. Так. І, до речі, ось це вона ось так виглядає. Це в коробці. Так, далі. Що в нас ще? Ось, давайте я вам ще покажу такий шампунь. Не сподобався, брати не буду. Для моєї жирної, як це сказати, в мене волосся дуже сильно, я його часто мию, тому що воно в мене жирне, а на кінчиках сухе. Загалом запах приємний, консистенція приємна, але більше я брати не буду, тому що він, як мені здалося, викликав в мене лупу. Так, а зараз із шампуня те, що я полюбляю. Це я вам вже показувала, René Furturier, відома італійська професійна лінійка для волосся. Оце мій must-have, мій улюбленець. Беру, зараз він, на жаль, не на знижках, але коли будуть на знижках, я буду завжди його брати, бо це клас. Так, далі, що можна ще показати? Дитячі, давайте я вам покажу. Ось Віледа, це шампунь та гель для душа. Ось такі з календулою. Мені здається, вже всі його знають. Дуже делікатний, ніжний запах, економічний, гарно піниться. Ніяких подразнень дитини не викликала. Дуже-дуже класний. Якщо буде на знижках, я обов'язково ще його придбаю. Так, далі, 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 далі. Що вам показати? Міцелярна вода. Ось така завжди була в мене must-have. Брати <clears throat> якусь нову не хочеться, тому що я завжди повертаюсь до цього. Ще нема такої міцелярної води, що мені сподобалося дуже сильно, ніж оця. Так. Далі. Так, ось таке мило. Оце не сподобалось взагалі. Якось воно швидко закінчилося. Ось це мило сподобалося, але також якось воно швидко закінчилося. Так, зараз я все сюди посуну, щоб було все видно.
Так, далі що вам показати? Ось такий мій парфюм залишився. Дуже він мені подобається. В мене ще там є велика пляшка, половина великої пляшки. Це 27-го року парфюм Gucci. Лімітована колекція. Ось так виглядає. Це жіночий, такий жіночий, такий, це не передати словами, який він класний. Шлейф неймовірний. Якщо ви десь знайдете такий парфюм, там від Левантах або хтось продає, беріть. Мені здається, що цей парфюм він підійде всім. І дуже шкода, що він 21-го року його випустили, і вже ніде його неможливо купити. Чи то зняли, чи то розкупили. Дуже-дуже він мені подобається. І я обов'язково також, якщо десь побачу, я його придбаю. Тому що це жіночі, дуже жіночі компліментарні парфюми. Так, далі. Ось такі для Silver взуття. Гель-очисник. Він жахливий, незрозумілий для мене. Незрозуміло, на що його зовсім випустили. Тому що, як сказати, це безполезна річ. Безполезна вещь. Не розумію зовсім. Так, далі. Далі ось такі щоденні прокладки. Це мій must have. Багато перепробувала і завжди повертаюсь, купую саме ось такі. Так, що зараз ще показати? Давайте покажу вам туалетні блоки. Щось я так не по порядку показую, не по категоріям. А це в нас для туалету DAC, диски чистоти в дозаторі. В принципі, задум непоганий, але зовсім і зовсім не сподобалися. Тому що, <clears throat> да, кріпляться вони добре. Ось так вони там, інструкція, якщо вам видно, виглядають. Так, кріпиться воно добре, змиває, дуже приємний аромат, але вони зовсім не економічні, вони якось дуже швидко в мене закінчилися. Далі, бреф я брала ось такі рожеві, дуже класні. Обожнюю бреф, різні беру, але Доместос наразі в мене на першому місці. Так, що я ще забула? Давайте ще ось такі патчики вам покажу. Це Біоаква, якщо не правильно я прочитала, це персикові патчі. Ось тут така пломбочка, до речі, дуже зручно. Я вам залишила один, щоб показати, як саме ці патчики виглядають. Так вони сповзають, але вони дуже добре, я тримаю в холодильнику, вони дуже добре напитують Під очі, коли ви наносите, дуже добре шкіру напитують вологою. Мені, в принципі, подобається. Багато консистенції рідини. І ось так вони такі рожеві і з перламутром начебто. Дуже-дуже класні. І, до речі, я ось таку упаковку майже ніде не зустрічала класно, яка дійсно добре закривається, прилягає. Класні. Можливо, колись такі ще куплю. Так, що в нас ще? І останнє. Це в нас будуть ось такі масочки. Не зрозуміла зовсім, якщо коротенько. Ось така дуже класна, купувала в Шикі. Вони там є різноманітні, з чим ви тако хочете. І з різними овочами, і з різними фруктами. Я взяла саме ось таку. Мені вона дуже сподобалась. Це маска саме заспокійлива маска для обличчя. Моментально живить, заспокоює шкіру. Екологічно чистої щільної тканини виготовлена. Дуже класно, багато консистенції, дуже класно напитує. Ну і загалом буду ще хочу спробувати різні там з овочами, як я вже казала, із фруктами масочку. Зверніть увагу, вона продається в Шику, ще раз повторюю, і доволі там часто на них буває знижки. Так, і ось така також дуже сподобалася. Тканина маска, вона така йде не просто гладенька тканинна, а з такими якби пупиришками йде тканинними в тканині. Сподобалась, також буду брати іще. Різні, вони там, до речі, також є. Так, і останні, так, це вже останні, вам зараз покажу дитячі серветки. Їх тут дуже і дуже багато. Відео вже затягнулось у нас. А я попереджала, що в мене дуже багато з'явилося порожніх пляшечок. Так, ось такі наші любімчики. Це Дада з алоє. Беремо не вперше, і це зараз фаворит номер 1. Далі, що не сподобалося, з алоє ось такі. Не буду брати. Далі, ось такі пробували в Аврорі, підразнень не було. Приємний аромат, можливо, ще, якщо буде на знижках, візьму. Так, і ще ось такі. Більш-менш нормальні, можливо, будемо ще брати. Непогані. І ось такі памперс. Мало, як для мене, рідини. Вони швидко висихають і незручний ось цей клапан.
Так, ну, ось такі в мене були порожні пляшечки. Сподіваюсь, вам було цікаво зі мною. Підтримайте, будь ласка, мене лайком, коментарем, підписуйтеся. Давайте підтримати все рідненьке українське. І слава Україні! Побачимося вже дуже-дуже скоро, я вам обіцяю.